Старший син сказав: "Мама, ти нас так виховала, тому ми не можемо по-іншому". І ось як почалась війна, він просто змінився дуже сильно і казав: "Мама, я не можу, у мене земля горить під ногами, я не можу тут бути, мені треба йти". Вони так зговорилися між собою, що ми маємо йти і все. Ось так і пройшли вони, звісно, шлях від, скажімо, з Березанського району і аж до Запоріжжя. Звертаюся до всіх небайдужих, материнський такий вам прохання таке материнське. Допоможіть зібрати потрібну суму, навіть невеличкий внесок буде, я думаю, посильним для кожного, і це буде внесок у нашу спільну справу, в нашу спільну перемогу.